Не нарікай у труднощах. Не нарікай у труднощах ніколи, не пожадай того, що ближній має. Втомившись, зупинись, поглянь навколо, ти в винограднику, тебе Господар знає. Хіба відразу гроно соковите? Чи всі плоди дозріють одночасно? Не раз потрібно і дощем полити, і обрізати сухі галузки вчасно. Не нарікай, не заздри тим, хто вище, у кого є вже зав'язі багато. До тебе садівник сьогодні ближче. Він бачить, де потрібно підв'язати. І хоч тремтить від холоду листочок, та не впаде, поки Господь не скаже. Не нарікай, Бог любить своїх дочок, синів своїх підніме, перев'яже. Ти в винограднику, не бійся рук Христових. Господар знає, як ти прищепився. Сухе одріже, щоб зростало нове, щоб плід добром і щедрістю налився. Не нарікай у труднощах ніколи. Тебе Творець ростив аж до сьогодні. Поглянь навколо, як доспіли грона. Ти в винограднику, а він же є Господнім.